Вітаю, любі дев'ятикласники! Сьогодні у нас з вами перший урок української мови. Ми продовжуватимемо вивчати усі тонкощі нашої солов'їної. Взагалі, 9 клас – це завершення вивчення мовного матеріалу з цього предмета. Ви собі уявляєте важливість цієї ситуації. 10-11 клас – це вже повторення, а 9 клас – це завершення узагальнення вивченого з мови. Пригадайте, що ви вивчали в минулому році, ну і у всіх попередніх класах, звісно. Цього року ми почнемо курс української мови з повторення вивченого, а далі перейдемо до синтаксису і пунктуації. І на черзі у нас щось нове про складне речення. Нехай вас не лякає визначення. Складне речення може виявитися не таким вже й складним. І я впевнена, що так воно і буде. Вас очікують цікаві завдання, творчі, інтерактивні, змістовні відео. Думаю, вам буде цікаво і пізнавально. Сьогоднішня наша тема вступна, і вона про розвиток української мови. Тож поговоримо про мови взагалі. Вони бувають як близькі між собою, так і суттєво відмінні. Споріднені мови об'єднують у мовні сім'ї – індоєвропейську, угрофінську, китайсько-тибетську, тюркську, монгольську, майя та інші. У кожній мовній сім'ї виокремлюють мовні групи, залежно від спільних лексичних, граматичних та інших ознак. Скажімо, германська група мов, романська, балтійська, слов'янська та багато інших. Українська мова належить до індоєвропейської мовної сім'ї та є слов'янською мовою. А які ще слов'янські мови ви знаєте? Запитайте у батьків чи пошукайте цю інформацію додатково. Поділитеся тим, що знайшли. За кількістю носіїв українська мова посідає 27 місце серед усіх мов світу, а їх, до речі, понад 7,5 тисяч. Нині українською спілкуються близько 50 мільйонів осіб. Величенька цифра. Українська мова зберігає досвід попередніх поколінь, водночас вона вбирає в себе й реалії сьогодення. Отже, мова чутлива до змін у житті її носіїв. Вона наче живий організм. Якісь слова в ній відмирають, а якісь, навпаки, народжуються. Усього в українській мові близько 10% іншомовних слів, а решта – питома українська лексика. Не знаю, як вас, а мене ця інформація здивувала і, якщо відверто, потішила. Я думала, що іншомовних слів в українській мові значно більше. До слова, український історик, мовознавець Іван Огієнко радив не надуживати запозиченнями і використовувати їх лише тоді, коли в українській мові немає питомих відповідників.
Перед вами на слайді ознаки, за якими можна розпізнати іншомовні слова. Перегляньте уважно цей список, опрацюйте кожен його пункт і подумайте, чи збігається ця інформація з тією, що була вам вже відома, чи усі ті слова, які ви вважали іншомовними, насправді такими є. Насамкінець перегляньте цікаві факти про українську мову. Перечитайте їх уважно, можливо, деякі були вам вже відомі. Мабуть, деякі стануть відкриттям. Може, у вас є якась і своя цікава інформація, тоді ви матимете змогу поділитися нею на нашому наступному уроці. На завершення додам: любіть, плекайте, оберігайте українську мову, будьте впевненими її носіями, примножуйте свої знання з української мови. В цьому я вам обіцяю допомогти. Отож, до зустрічі на наших наступних уроках. Сподіваюся, цікавих і плідних.